Що робити, якщо хочеться одружитися через місяць? Ну як що робити? У нас є цілих два варіанти шлюбів: через США та Грузію. Швидко і не виходячи з дому США, незабутні враження та початок медового місяця Грузія. Якщо ваша мета податися на карту побиту на підставі воз'єднання сім'ї, то це ідеальний швидкий варіант для вас. Шлюб через США – новизна та невідомість для багатьох із вас. Тому, приходячи, ви запитуєте, чим відрізняється шлюб через США та шлюб через суд. Тому ми хочемо дати відповіді на дані запитання, аби внести ясності для вас. Фінально, після шлюбу через США ви отримуєте ідентичний акт мавженства, тобто свідоцтво про шлюб, який би ви отримували, реєструючи свій шлюб через США. Єдина відмінність буде в тому, що це набагато швидше. Проте все ж таки є відмінності, а саме в форматі розпису. Якщо хочете традиційно, ну то звичайно обирайте шлюб через суд, адже у РАЦСі ви зможете узаконити свої стосунки так само, як і в Україні. А через США все набагато лояльніше в онлайн форматі, набагато простіше та швидше. Тому, якщо ви хотіли розписатися у якомусь особливому місці, наприклад, за кордоном, ви можете це зробити. Головне, аби був хороший інтернет-зв'язок. Отже, всі варіанти легальні. В кожному випадку ви отримуєте законне свідоцтво про шлюб, тому обирайте той варіант, який вважаєте вигіднішим.